Друзі, доброго-доброго раночку! Вітаю кожного такою сніжною картиною. Але погляньте, яке у нас сонечко! Додає настрою на весь день. У нас продовжує сипатись така, знаєте, якась, не знаю, наче як туман такий стоїть зі снігу, якщо вам видно. От, на сьогодні також спрогнозували сніг. І сніг буде, мабуть, увесь тиждень. Але наприкінці тижня нам обіцяли вже потепління. На сьогодні у нас 20-25 морозу, та наприкінці тижня вже буде десь 2-4 тепла. Чи видно вам, чи ні, як олені протоптують свої стежки. Ходять і вночі, і вдень тут у них ще один дім. Люблять вони прийти, тут погратися, тому що тут відкрита місцевість, то вони вже насолоджуються. Ось така, друзі, у нас погода. Сніг і сонечко. Сонечко то блищить, то ховається за хмаринки, тому що хмаринки ще є. О, така краса. О, назбирали ми вже багатько снігу. Бачите, нагорнули скільки. Він трішки підтанув, бо у нас був плюс. Потім знову насипав. Обіцяють наприкінці цього тижня плюс. Кажуть, вже буде постійний плюс, бо це ж на березень повертає. Ну і має все танути. То вийдемо сьогодні, пограємося усі. Бо той сніжок, який буде пролітати, він вже все, він такий впаде, там сантиметр якийсь полежить кілька днів і розтане. А я йду погодувати пташок. Треба, тому що сьогодні я їм не давала, я їм насипаю раз на кілька днів, бо я насипаю багато, і їм вистачає. Сьогодні навіть такі здоровецькі ворони прилітали, думаю, що й вони навіть голодні. То ходімо з вами. О, давно ви не бачили квітників. Ось такі вони всі вкриті снігом, чекають на нас з вами. Коли у нас буде сонечко, час, будемо тут наводити лад. Ох, тут роботи, як завжди, але ж воно того варте. Хто дивився відео із цвітінням, то я думаю, що воно того варте. Наша смеречка стоїть одненька, так незвично, що вона одна, було три. Ну нічого, травичка гарно виросла.
І тому нормально, все буде нормально. Там ми вичистили, навіть сусідів тепер трішки видно. Ну, зараз вкриється все листячком, то вже буде не таке голе. Ідемо, візьмемо з вами насіннячко. У мене тут, бачите, яке різне-різне є. І мілке, і не дуже. Я сама роблю цю суміш, бо знаю, які пташки до мене прилітають. Ну і арахіс, тому що сойки і всякі інші дуже його полюбляють. Тож ходімо. О, сніжок як рипить. Це якась киська тут бігала. І олень. Вон, бачите, якщо видно вам по білому снігу. Олені тут скрізь ходять. Вони такі вредні. З'їдають усі мої троянди, всі мої квіти, хости. Я їх за те не люблю. У нас з ними війна. Вони гарні, якщо здалеку, а так то не дуже. Зараз насипемо їм. Отак. І трішки я для маленьких так сюди сиплю. Бо деякі люблять саме тут. От. А деякі там їдять. Вони сідають ось тут на гілочки і потім залазять та їдять. Вже цю годівничку я робила років 5 тому, вона вже щось трішки така не дуже. Треба її буде навесні підлатати. Закріпити там, зняти все, пофарбувати, мабуть, бо я зробила, знаєте, її так за 20 хвилин. І, мабуть, треба було інші матеріали використовувати, а я використовувала те, що в мене було під руками. Добре, дорогенькі. Йдімо далі. Ось, все в снігу. Йдемо додому, бо є там також чим займатися. Сьогодні думала про шпаківні, про те, яку ще нам потрібно зробити. Ці дві неробочі, що на перилах, о, сойка вже радіє. Ота, що висить, та робоча, постійно в ній хтось живе. І ось та робоча. Бачите, з тієї сторони, якщо вам видно. Ось так. Треба їх всіх почистити. І ще одну, мабуть, зробити. От. А вже де вона? Прилетіла. Так вони кричать, сині здорові птахи. Зараз я піду, то вони тут налетять, будуть їсти. От таке діло. Зламалася, бачите, наша з вами у шторм. Шторм був і зламав мені цю дерев'яну штукенцію. Оце буде нам з вами роботи. Розплутати усе так, щоб зберегти ту красу. І потім нову підставити. Я саме вибираю, треба з розміром підібрати. Треба, ну, подумати, яку купити, от, щоб ширина була, знаєте, ось звідси до Бо з цієї сторони і з тієї сторони вже щось росте, то аби що не купиш, треба саме такого розміру, щоб воно лягало гарненько. Так що у нас з вами робота на весну є. Де та весна тільки. Добре, ходімо. Ой, небко яке гарне. Сонечко зараз вийде. Сподіваюся, там, де ви є зараз, у вас також гарна погода. І ви також очікуєте весни. Сьогодні Філіпчик допомагає мені привезти воду на ферму. Так приємно, коли про тебе хтось піклується. Згодні? Знову до нас пташка залетіла, горобчик такий маленький. Я вчора надвечері, знаєте, побачила собачки бігають отак навколо. Думаю, що вони там таке зацікавлені. Закрила їх, дивлюсь, пташка. Зайшла взяти ту пташку, щоб випустити, а там дві. От, а ти, мабуть, вчорашній. Ходімо, візьмемо його, де випустимо. Все, друзі, вирішила йому двері відчинити, щоб його не налякати. Тут просто двері не дуже добре, широко відчиняються. То він вже полетів собі. Гляньте, скільки снігу. Ой-ой-ой, треба все струшувати. Ремі поїла, сидить. Чекає, Рей там щось ходить, собі виглядає. Зайчики наступні у черзі. Ходімо, нагодуємо їх. Так, поки сніг, я користуюся санчатами, то так гарно. Тягнеш собі все, що треба. Можна накласти, не ходити. Кілька разів туди-сюди, туди-сюди. Так собі поклав, та йдеш, тягнеш. Немає у нас тут води, тому доводиться воду з хати тягнути. Що у вас тут, зайці, га? Все добре? А, я дивлюсь, що все добре. Там купа <laughs> малих чекають. Зараз нагодую всіх. От.
Ось тут Філіпчик все розчистив. Ой, гарненько. Я прийшла, сіль принесла, треба посипати, тому що такий у нас тут понамерзало все, як бачите. От, то не бажано по такому ходити, бо нікому не хочеться мати зламані ноги. Ой, та й все інше. О, так, щас.
Дорогенькі, у мене сьогодні багато, ось як бачите, пакуночків, і я хотіла розібрати їх разом з вами, тому що там є дещо цікаве. По-перше, я собі замовила ось такі гарненькі штанці. Я думаю, що зможу вам їх приміряти. Але побачила їх, і знаєте, якось просто в них закохалася. Дуже сподобався мені, матерія сподобалася і те, як вони виконані. У мене є такий сірий светрик, і я думаю, що буде дуже гарно виглядати. От. Ще в мене, чому я і взяла ці штанці? Тому що я до своєї колекції знайшла ще ось таке, бачите, таке пальто. Зараз я вам покажу його. Ось таке гарненьке пальто. Розумію, що не дуже добре його вам видно, але сенс ви зрозуміли. Таке воно червоне. Мені чомусь захотілося червоне. Я його побачила, дуже мені сподобався такий простий класичний фасон. У мене вже до моєї колекції, тому що в мене вже є і чорне, є коричневе, ще кілька таких світленьких. Моя перша, я ще собі до весілля пошила. От, я продовжую його носити і іноді додаю, як бачу, що мені подобається, додаю собі. В нього, бачите, такий замок. От, то така у мене краса. І до нього ж купила собі штанці, а як же? Ось така краса. І я собі ще взяла кілька книжок. От. Це у мене не книжки, це у мене, мені здається, Наталка в мене колись питала, як я з тими мушками чорними, що грибні комарики їх називають, що іноді заводяться у рослинах. І я з ними ніяк ніколи не боролася, просто пересушувала землю. А це побачила по знижці, в мене там є кілька таких вологих, і в них, звісно, вони заводяться, такі липучі жовті штуки. Бачите, вони так ось зроблені. Перепрошую, багато шуму, мабуть, від того всього.
Це таке, це не липуче, пласке таке, пластикове, його у землю, а ось тут знімаєш вже з двох сторін, і воно таке, що сидить собі, збирає тих мошок. Чомусь ті мошки, вони люблять жовтий колір. Ну, я собі взяла, бо було на великому сейлі, думаю, нехай буде мені про всяк випадок, тут їх багато, і ще там, бачите, три пачки є. От, то як варіант. А взагалі, сенс в тому, щоб висушити добряче землю, сушити до тих пір, поки рослина може це сприймати, коли вже підв'яне, трішки полити. Поливати треба дуже мало, тому що взимку воно зверху висохне, нам здається, воно сухе, а там з-під низу все мокре і живуть там оті жучки, грибні комарики. Так, така у мене ще штука є. Далі що в мене є? Далі в мене є ось така, я собі на eBay знайшла ну, такий, знаєте, магазин, де є українські книжки. Ось, і це моя вже друга книжка. Дуже мені перша сподобалася. Я взагалі мало таких книжок читаю, але коли заїдає рутина, то іноді хочеться щось прочитати. Я більш люблю книжки, аніж фільми, тому ось це таке моє спасіння від рутини, яка іноді, особливо взимку, ну, надокучає. Так що в мене така є в мою колекцію. Ще одна, і це вже брала я книжки, то нова була, а ці ось дві, це вже я беру собі на eBay, вони там такі беушні книжки, вони дуже дешево коштують. 3 долари, 4, там, дивлячись, наскільки книжка ціна. Я собі взяла про іриси. Як я могла не взяти, самі розумієте, зараз такий сезон. І тут така більше вона трішки наукового тут, тому що тут і як їх виводити, і трішки, ну, генетики. Таке просто цікаве для мене почитати. Деякі, гляньте, які гарні. Я б хотіла багато таких, щоб вони були скрізь. Єдиний мінус цих ірисиків в тому, що вони не квітнуть усе літо. То б, мабуть, було, ну, квітка була б номер один для мене. Дуже гарні. Деякі з них просто, ось погляньте, краса. Мені подобаються кольори такі незвичайні. Я бачу, що мене зараз на коричневий і сірий тягне. Не знаю чому, але дуже мені подобається. От, тут така книжечка, це більш нова. Це від Кевіна, який займається і зараз. Він виводить іриси. От, і це по карликовим і по середнім. От, тут немає про ті великі.
От, а тут у нас така старенька, бачите, книжка. Я не знаю, скільки їй вже років, просто там за якісь копійки собі взяла полистати. Бачите, тут хтось підписав колись, хтось комусь дарував, написано з Різдвом. Рут, люблю і молюсь. Джанет. Тобто Джанет подарувала цю книжку на Різдво Рут. Колись в свій час. О, тут трішки так, як доглядати. Деякі картинки так для душі, яка краса, я б там попила чаю. Якесь щось гарне. Просто порозглядати. Я і книжки, це, знаєте, як одне ціле. Це мене, здається, так, в мене є такий. Ось саме цей на передньому плані. Ось така краса. Так що такі у мене покупочки сьогодні. Штанці, пальто і три книжки. От така от. Можна, я б з вами, якщо комусь подобається, скажіть, ми посидимо, я зроблю окреме відео, то ми з вами порозглядаємо картинки, тому що розумію, що не всім це подобається, тому і не спиняюся так, знаєте, вже. От. Тож така в мене сьогодні радість. Приміряю вам штанці, ось так вони виглядають. Люблю дуже класичні моделі, тому що їх можна під усе і скрізь вдягнути. Дуже прості, зручні і, головне, не сучасного фасону, тому що мені таке не до душі. І ось так виглядає пальто. І те, і те, до речі, БУ з eBay, не тому, що не можу собі дозволити, а тому, що просто дуже примхлива в одязі і в сучасних магазинах ніяк не можу собі нічого підібрати, тому ось вдаюсь до таких хитрощів. Велика якість, а ціна в рази менше, ніж нового. Ну, і ще сюди б мені гарненьку пару взуття чорного, але, на жаль, поки що в магазині ні на що не натрапила. Ну, ось такі придбання у мене дорогенькі. Що скажете на вашу думку? Підходить воно мені чи не дуже? Маю прощатися з вами, дорогенькі, і прощатися буду ось такою красою. Чудовий захід сонця був сьогодні. Здавалося, що там полум'я щось горить. І дуже красиво. Не кожний день таке побачиш, тому сподіваюся, що і вам воно сподобається. Дякую всім, хто зайшов до мене в гості. Мені дуже приємно, що ви заходите, не забуваєте, лишаєте свої коментарі.
І я вам всім вдячна за вашу увагу. Хочу побажати вам чудової п'ятниці і тихих, приємних вихідних. Нехай у вас все буде добре. А я з вами прощаюся до наступної п'ятниці. Бувайте, дорогенькі!